Доброго дня, малята! Я рада знову з вами зустрітися. І сьогодні я хочу з вами поговорити про чистоту. А хто знає, що таке чистота? Правильно, це коли діти охайні, красиві та акуратні. Подивіться уважно на картинку. Що роблять діти на цій картині? Правильно, вони вмиваються. А що робить їхня мама? Вона робить собі гарну зачіску. А чим зараз займається тато? Він займається фізкультурою. А для чого вони це все роблять? Так, щоб бути чистими, охайними, а також здоровими та красивими. Подивіться ще раз на малят і скажіть, що допомагає їм бути чистими? Так, це мило, зубна паста, шампунь, зубні щітки. А найголовніше це водичка, яка змиває весь бруд. І я сьогодні вам пропоную разом зі мною розучити забавку про водичку. І сьогодні я пропоную вам вивчити разом зі мною забавку про водичку. Готові? Тоді починаємо. Мені з вами вчити вірш будуть коректурні таблиці. Ось такі картинки, підказки. Хороше водиці митись з діжки, з ванни, із кориця, із ріки, із ріки. Ми беремо мочалку й мило, милим шию, руки милим, залюбки, залюбки. Бруду хто не любить дуже, мити щоки, мити вушка, поспіши, поспіши. Ти дзюрчи, дзюрчи, водице, гарно дітонькам помитись, поможи, поможи. Сподобався вам віршик? Тоді давайте розучимо його разом із рухами. Хороше в водиці митись, з діжки, з ванни, із кориця, із ріки, із ріки. Ми беремо мочалку і мило, милим шию, руки милим, залюбки, залюбки. Бруду хто не любить дуже, мити щоки, мити вушка, поспіши, поспіши. Ти дзюрчи, дзюрчи, водице, гарно дітонькам помитись, поможи, поможи.
Спочатку. Ну що, діти, вам сподобалась забавка про водичку? Молодці! А я пропоную вам ще пригадати помічників водички, які нам допомагають бути чистими. Це мочалка, мило, рушник, а також зубна щітка, зубна паста, шампунь та розчіска. А я пропоную вам виготовити своє мило. Згодні? Тоді починаємо працювати. Діти, мило буває різне. Воно може бути різним за кольором, за формою. Ось подивіться.
Ось це жовтеньке мило для дітей у вигляді каченяти, а це біле. Ось таке є оранжеве мило, а це зеленого кольору.
А зараз ми з вами будемо кожні ліпити собі своє мило. Я сьогодні буду ліпити ось таке біле мило, яке має прямокутну форму. Для цього мені потрібен пластилін білого кольору. Беру пластилін, стискаю його ось такий шмат, потім скочую у кульку. Можна це робити в руках, а можна робити об дощечку. Ось такими коловими рухами. Скочую його. Дала кульку, а тепер буду надавати форми прямокутної своєму милу. Для цього я його трошечки притискаю долонькою, а потім починаю вирівнювати із різних сторін. І трошечки знову притискаю. Ось такий невеличкий шматок мила в мене вийшов. А тепер пропоную вам зробити своє мило. Ну що, малята, вам сподобалось наше заняття? Бажаю вам всього найкращого і бути завжди охайними і чистими. До побачення!